Шановні колеги і колежанки, якщо ви запитаєте мене, які з ключових змін в рамках реформи децентралізації мені в першу чергу приходять на думку, то однозначно це буде інститут старост, чи не найбільш важливої посадової особи існуючої системи місцевого самоврядування. Саме старости стали відповіддю на потребу у наближенні надання послуг населенню. І з початком повномасштабної війни тисячі населених пунктів і сотні тисяч українців опинилися в окупації, а згодом і на деокупованих територіях. Війна визначила виклики, невластиві для мирного часу: руйнування інфраструктури, психологічне виснаження громадян, життя в умовах браку електрики та зв'язку, нестачі продуктів харчування та води. Тож для багатьох наших громадян староста став запорукою збереження майна, отримання соціального захисту або ж справедливої компенсації за втрачені активи. Він той, хто допоможе знайти відповідь на будь-які запитання. Він уособлення підтримки зі сторони держави на території громади. Саме тому НАДС спільно із Вищою школою публічного управління започаткували освітній проект «Школа підготовки старост». Він має на меті допомогти органам місцевого самоврядування та старостам в їх роботі. Цей проект розпочав свій шлях на початку дві тисячі двадцять четвертого року. В освітньому проєкті взяло участь майже шістсот старост, триста сімдесят із них з двохсот сорока двох громад успішно завершили навчання. Онлайн-курс «Школа старост» є продовженням ініціативи Національного агентства України з питань державної служби та Вищої школи публічного управління. Курс надає теоретичні знання і формує практичні навички, необхідні для ефективного виконання обов'язків. Досвідчені викладачі та експерти діляться практиками, реальними кейсами та цінними порадами. В онлайн-курсі ми розповідаємо про особливості законодавчого регулювання, про механізми та інструменти забезпечення діяльності старост. Знаю, наскільки важливою та відповідальною сьогодні є робота старост. Непересічні виклики зумовлюють все більший запит на нові знання та підтримку. Я вірю, що мотивація лідерів місцевого самоврядування та освітні інновації зроблять наші громади сильнішими. Національне агентство та Вища школа продовжать створювати можливості та нові освітні ресурси, які допомагатимуть вам у цьому. Бажаю всім натхнення, нових знань та успішного навчання.